Швейцарія – країна, де все на висоті, і географічне розташування, і рівень життя. Хто не чув про точність швейцарських годинників чи надійність швейцарських банків? Сьогодні в програмі тільки тут можна почути, як б'ється серце Альп. Життя без індустрії.
У нас нема індустрії, жодних великих заводів чи фабрик.
And we have some small uh, uh, painters, carpenters.
Що таке фондю?
У нас найкращий сир, вино дуже хорошої якості, тому ми їх поєднали.
Вівці ж мої вівці.
Коли ви заходите сюди, то бачите, що овечки якісь не такі.
The normal sheep that uh, that you maybe find in Walt Disney book, no?
Що може бути кращим за гори? Тільки гори, в яких ніколи не бував, співається у відомій пісні. Чотири години літаком, три електричкою, і ми в одному з наймальовничіших куточків Європи. Кантон Валліс. Це містечко називають перлиною Альп. Вже не перший рік Сасфі входить у десятку найкращих гірськолижних курортів світу. Саме звідси ми і розпочинаємо нашу подорож Швейцарією. Поселення знаходиться на висоті тисяча вісімсот метрів над рівнем моря, в оточенні гір чотиритисячників, їх тут аж тринадцять. Це містичне число не лякає ні тутешніх мешканців, ні гостей. Щозими сюди приїздять сотні тисяч туристів. Ну і снігу тут, у Сасфі, а воно мете й мете, та всі раді й щасливі, бо саме за цим сюди з усіх усюд їдуть шанувальники катання з гір. Це місто ще називають «дім, де живе сніг», бо навіть влітку, коли на термометрі плюс тридцять, тут, у горах, температура не піднімається вище п'яти градусів морозу. Сьогодні німець Екан здійснив свою давню мрію. У тридцять років саме тут, у швейцарських Альпах, він вперше наважився стати на лижі. Не дивно, що за декілька годин тренувань втомився. До того ж навчання відбувається на висоті тисяча вісімсот метрів над рівнем моря. Проте боятися нічого. Гірськолижні траси кантону Валліс вважаються найбезпечнішими.
Я у відмінному настрої. Це прекрасне місце.
Звісно, поруч з новачком має бути професійний інструктор. Кліменс вже сорок п'ять років допомагає людям стати на лижі. Разом з учнями кілька разів на рік він приїздить сюди з німецького міста Франкфурт.
Ця місцевість для лижників дуже добра. Сніг, люди задоволені, сонце, повітря дуже свіже. Тут багато такого, що робить мене щасливим.
Майже всі жителі Сасфі заробляють на туризмі і намагаються зберегти кришталеве альпійське повітря, дароване природою.
We have always nice weather, except today.
Ми маємо завжди гарну погоду, як сьогодні.
Today it's snowy, but the rest of the day we have always nice weather.
Сніжно, але дуже сонячно.
And now we have no industry, just tourism.
До того ж у нас немає індустрії, жодних великих заводів чи фабрик у місті немає.
We have some small uh, uh, painters, carpenters, uh, local business, but not big industry.
Зате активно розвивається туризм та малий бізнес.
Щоб придбати житло у цьому сніжному раю, треба мати кругленьку суму.
Everybody can can buy some land.
Кожен може купити землю у нашому місті.
We are
Квадратний метр коштує в середньому тисячу п'ятсот франків.
very happy if there is a settlements.
І ми дуже раді, коли хтось новий оселяється в Саасфі. Щоправда, для чужинців потрібен дозвіл з Берну.
У державі, де все на висоті, не відстають і ціни на нерухомість. Тому молодь, особливо у великих містах, як правило, не купує, а винаймає житло. До того ж, велике місто для швейцарців та українців – різні поняття. У кантоні Валліс немає мегаполісів. Взагалі у цій країні немає міст-мільйонників. Тут надають перевагу маленьким селам та містечкам. Наприклад, у Сасфі проживає всього тисяча шістсот мешканців. Для них всі умови – ідеальні дороги, школа, лікарня, будинок для пенсіонерів. Медицина, звісно, теж на висоті, тобто на європейському рівні. Тут немає великих супермаркетів, їх заміняють ось такі невеличкі крамнички. У магазинчику ми і зустріли нашу землячку Наталю. У Сасфі вони з чоловіком, він швейцарець, живуть вже вісім років.
Очень хороший город и очень добрые люди. Насколько дружелюбные они, насколько приветливые. И, конечно, чистота и порядок везде. <laughs> Это самое главное здесь. Здесь все на честности и на доверии.
Різниця у менталітеті швейцарців і українців таки є, стверджує жінка. Тутешні мешканці, незалежно від віку, ведуть набагато активніший спосіб життя.
Самый долгожитель здесь, в Сасфе, ему девяносто два года. Он олимпийский чемпион тысяча девятьсот сорок восьмого года в Са-, Сан-Морице. Вот он до сих пор катается на лыжах. Есть и свои нюансы, так же, как и в любой стране есть.
Звісно, найбільший нюанс – ціни. Ось такий невеличкий шматочок м'яса коштує десять франків, а це приблизно сто шістдесят гривень. Але й середня зарплата у Швейцарії – шістдесят чотири тисячі гривень. Власника магазину звати Іван, бо його предки десь з наших країв. Каже, ціни дійсно високі, проте запевняє, що кращої ковбаси, ніж у нього, годі й шукати. Бізнес іде добре, хвалиться господар. До магазину щодня заходять до сотні покупців. До того ж узимку людям особливо потрібна калорійна і смачна їжа. Хоч найпопулярніша страва швейцарців зовсім не м'ясо, а фондю. Для тих, хто не знає, що це, пояснюємо. Традиційна швейцарська національна страва. Готується просто. Розплавляємо сир у білому вині. Кухар Тоні розказує, як це краще робити. Треба взяти зручну посудину, поставити на вогонь і помішувати хвилин п'ять. А ще для справжнього фондю потрібен справжній швейцарський сир – ементаль. Тоні розповів нам цілу історію фондю. Вигадали його у шістнадцятому столітті. Навесні, коли пастухи йшли в гори, брали з собою продукти, що довго не псувалися – сир, вино і хліб. Одного разу вівчару спало на думку розплавити сир, який вже довго пролежав. Так і народилася тепер відома на весь світ страва.
Then we have lots of wine and we have had lots of cheese.
У нас найкращий сир, вино дуже хорошої якості, тому ми їх поєднали, і вийшла найкраща швейцарська страва.
There are uh, many, many different ingredients you can, can put in the, in the cheese fondue.
У кожного кухаря є свої секрети. Тут, у Валлісі, найпопулярніше фондю з томатами. А ще можна додавати все, що кому до вподоби. Хочете гриби, хочете лимон. Є у швейцарців і своя культура споживання національної страви. Зазвичай частування проходять у великій компанії.
Of course, fondue you don't eat alone.
Фондю ніхто не їсть на самоті, збираються друзі чи вся родина.
When you have a fondue, you're a couple of people.
Для швейцарців це не лише традиція, це стиль життя.
Well, Swiss people eating fondue all the year, but um, of course almost in winter time.
У великі свята фондю готують просто на головних площах міст чи сіл.
But in summertime, if you have a, a rainy day, as uh, Swiss fondue is perfect.
Швидко, ситно і смачно.
I would say twice in a month, so Swiss people eating cheese fondue.
І можна далі йти пасти своїх альпійських овечок.
До речі, ось і вони, такі чорноносі вівці, ще одна швейцарська цікавинка. Ми на фермі Поллі Мітера. Коли починав займатися вівчарством, а було це сімдесят другого року, розповідає господар, мав усього чотири вівці. Сьогодні у чотирьохповерховій кошарі їх понад триста голів.
Коли ви заходите сюди, то бачите, що овечки якісь не такі. Ця порода чудово пристосована до гірської місцевості. Влітку ми залишаємо їх самих у горах. Вони піднімаються на висоту три тисячі метрів. Деколи дивуємося, що ж вони їдять, якщо там лише каміння і трави майже немає. Зате для них ця травичка найсмачніша.
Декілька чорних плям, а решта шерсті у них біла й пухнаста. Кожна вівця дає близько чотирьох кілограмів дуже якісної вовни у рік.
Ви бачите, що вони не є товсті і невеликі, а м'ясо їх має жиру на тридцять відсотків менше. Це дуже дорогі вівці. Їх не використовують для великого м'ясного виробництва. Дивіться, в яких умовах вони живуть. Місця у них багато. Якщо ви заберете маленьке ягня від мами, воно просто не буде їсти. Їм довго потрібна мама.
Це ягня народилося два дні тому. Ми його погодували і ім'я дали. Відтепер він теж Полі, як і його господар. Цікаво, що і вівця, і баранчик мають роги. Вони досить дружелюбні і не бояться людей. Навпаки, раді новому знайомству. А ось це бос. Його вага сто двадцять кілограмів. Ці овечки настільки популярні, що навіть мають свою сторінку у Фейсбуці, де їхні фани викладають фото своїх улюбленців. Щоб чогось досягти, треба багато працювати. Цього нашого співрозмовника навчив ще дідусь. Праця вівчарів, як в Україні, так і в Швейцарії, нелегка, але Полі дуже задоволений своїм бізнесом. Каже, радість подвійна, доходи немалі, та й спілкування з тваринами завжди приємне. До речі, про тварин. У нас склалося враження, що у Швейцарії до них дуже трепетне ставлення і в особливій пошані вірні чотирилапі друзі. Тут у Саасфі кожна родина має песика. У мене, приміром, їх два, одного купила в Німеччині. Коли я йшла на роботу, йому було дуже самотньо, от і вирішила подарувати йому друга. Ставимося до них як до дітей, вони стали членами нашої сім'ї.
Наша нова знайома Крістіне, у якої теж домашній улюбленець, розповідає, коли вони з чоловіком купили песика, то намагалися привчити його жити за своїми правилами. Та вийшло так, що тепер вони у нього на повідку. Подорожують тільки туди, куди можна поїхати з собакою. Крістіне працювала секретаркою, на заслужений відпочинок пішла кілька років тому, як і її чоловік. На двох отримують одинадцять тисяч євро пенсії. Мають будинок, який здають в оренду, і ще нерухомість в Іспанії, яку теж здають. Так що на життя вистачає. Бідних пенсіонерів у Швейцарії нема. Жінки у Швейцарії ідуть на пенсію у шістдесят чотири роки, чоловіки – у шістдесят п'ять. Вони присвячують свій час улюбленим заняттям, навчаються, одружуються і навіть народжують дітей, як це зробила мешканця Граубюндена. Вона у шістдесят шість років завдяки процедурі штучного запліднення в одній з українських клінік народила двох хлопчиків-близнюків. Томас працює у музеї. Йому до пенсії ще чотири роки, а як вийде на заслужений відпочинок, планує вступити до якогось університету, так роблять багато пенсіонерів, створити сім'ю, бо дотепер не встиг, зайнятися спортом і відвідати країни, у яких ще не був, от хоча б Україну. Одним словом, нудьгувати буде ніколи.
двадцять відсотків мешканців нашого міста – пенсіонери.
About twenty percent are just
Вони часто збираються разом, грають у карти, дискутують про політику чи просто п'ють каву.
I feel they feel I think they feel very nice here. Maybe you have to know we are a free station.
У нашому місті є спеціальний будинок для літніх людей, але традиція така, що, як правило, усі покоління родини живуть разом.
We have no cars in the village. Every car has to be uh, in front of the village, and we have good air.
Інтелігентні, дотепні, розумні швейцарці знають, як жити і не тужити. І коли усі справи позаду, можна відірватись на повну. Уже північ, а на вулицях повно люду, в ресторанах розваги до ранку, жива музика, танці. Але нам пора. На світанку вирушаємо до нових вершин швейцарського кантону Валліс, аби невдовзі відкрити їх і для вас.